Привіт! З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт. Сьогодні говоримо про члени. Так, ми говоримо сьогодні про розмір пенісів. Бо я зробила нещодавно допис на дану тему на своєму Telegram-каналі і подумала, що варто б трохи детальніше її розкрити тут. Бо, знаєте, таке питання поступило до мене нібито банальне, але воно дуже важливе. Питання було від чоловіка про те, а як взагалі дізнатися, <laughs> чи нормальний у нього член, чи ні. Ну, скажу одразу, що розмір не має значення, окрім одного моменту. Моменту проникнення у піхву. Але про це трохи згодом. А почнемо ми таки зі статистики розмірів, з видів, з форм і так далі. Отже, якщо погуглити, так, то можна знайти дані, що середній розмір десь буде 13-14 см, а інші дані кажуть, що десь від 7 до 18,3, тобто виходить все, що менше, в даному випадку 7 см, то вважається маленьким членом, або все, що більше 18,3 великим. Да? В іншому випадку можна подумати, що все, що менше 14 см або 13, буде маленьким пенісом. Тому не можна на цю статистику спиратися, бо все це відносно. Ба більше, один і той самий розмір пеніса на різних чоловіках буде виглядати зовсім по-різному. Бо все буде залежати від чоловіка, від його конституції, так, від його статури. Власне, тут ви можете побачити типи різних пенісів, які вони бувають. Там навіть вони підписані, можете почитати. Подивіться, так, якщо ви чоловік і дивитесь це відео, подивіться, можливо, якийсь з них схожий на ваш. Тому ви бачите, що видів багато, всі ми різні, і ба більше має значення власник якого пеніса має яку партнерку. Так? Бо якщо для партнерки це буде перший статевий акт, а у чоловіка буде, наприклад, такий пеніс з останній тип, там, де головка більша, да, такий грибкоподібний пеніс, то такий секс може бути більш травматичний. Так? А якщо, навпаки, у партнерки широка піхва, або в неї було багато партнерів вже, їй буде тільки приємніше, так, від статевого акту з таким власником пеніса. Тому все відносно, все відносно. Тепер поговоримо про те, що, як я сказала, пеніс має значення, розмір пеніса, так, на стадії проникнення. І тут важливо знати такі нюанси, щоб статевий акт для жінки був приємним, Треба проходити <laughs> всі його стадії для неї, бо наш, правильно казати, копулятивний цикл, він складається взагалі з 6 стадій. Ну, я не буду зараз вас грузити, це буде вже окрема тема для обговорення, але варто розуміти, що жінки збуджуються повільніше, ніж чоловіки. Зазвичай, я не кажу зараз про всіх, звичайно, є такі, що збуджуються теж швидко, але все-таки жінкам потрібно більше часу, десь від 10 до 20 хвилин, щоб розігрітися, щоб розслабитись, щоб повиключати в себе в голові оті всі гальма, <laughs> які гальмують наш секс, так, і навпаки поринути, так, в атмосферу задоволення. Тому, якщо у вас, так, якщо у чоловіка, да, скажімо так, бо відео можуть дивитися і чоловіки, і жінки, якщо у чоловіка пеніс великий, попіклуйтесь про те, щоб жінка була достатньо збуджена. Це, тобто, щоб вона пройшла оцю фазу спочатку налаштування на секс, потім розігріву, да, тобто коли збуджується, коли відбувається, наприклад, стимуляція ерогенних зон, ви можете тут, чоловік може застосувати масаж, люди можуть подивитися разом якісь еротичні відео, якщо вони разом переглядають порно, подивіться. Для кожного це своє, да, і жінки знають зазвичай, що їх збуджує, так, що для них є таке найбільш-найбільш привабливе. Так? Можливо, просто діалог з партнером, може, просто жінка подивиться вже на свого партнера, і їй цього буде достатньо. Ну, різне буває. Тому чоловікам з великими пенісами варто звертати увагу на те, щоб жінка була достатньо збуджена і в неї виділялася змазка. Плюс до цього використовуйте лубрикант. І не починайте статевий акт, не починайте проникнення з глибоких позицій. Ну, наприклад, коли жінка лежить на спині, а чоловік стоїть перед нею, і вона йому, ну, або стоїть, або на ліжку, так? І жінка закидує йому ноги на плечі або впирається ногами так в груди, то краще цю позу приберегти кудись вже більше до піку. І навпаки, якщо у чоловіка пеніс менший, то, в принципі, з таких позицій можна і починати проникнення. Також не забувайте, чоловіки, <laughs> так, що звернення до вас, Що більшість жінок отримує оргазм в першу чергу від стимуляції клітора. І вже потім, так, тобто лише 30% жінок здатні з першого разу отримати вагінальний оргазм, оргазм від вагінальної стимуляції. Про оргазми буде окреме відео і не одне, бо тема широка, тема цікава. Але треба цей нюанс пам'ятати, так, що більшість нервових закінчень у жінки зосереджена в районі клітора. Тому, будь ласка, поле для вашої фантазії. І ще скажу, що не стільки розмір має значення для жіночого задоволення, якщо ми говоримо про вагінальний оргазм, скільки швидкість і кількість фрікцій, так, яку робить чоловік. Саме так. Та і більшість нервових закінчень, якщо ми вже говоримо про піхву, вона все-таки зосереджена біля входу, а не в глибині. Тому ось вам такі знання. Так. І ерекція компенсує розмір. Так? Тобто, чим менший пеніс, теж такий важливий момент, тим більше він збільшиться, так, така тавтологія, при ерекції, якщо ви не знали. Ну, а великий пеніс в ерегованому стані не набагато збільшиться. Ось вам теж така інформація. Та і все розказала, що хотіла. От таке невеличке сьогодні відео. Якщо ви комплексуєте з приводу вигляду свого пеніса або розміру його, подумайте, що послугувало взагалі цьому, і, можливо, варто з цим розібратися, попрацювати з спеціалістом, так, з сексологом або з психологом. Бо, знаєте, інколи вистачає одного сеансу, одної консультації, щоб дуже якісно змінити своє життя і почати отримувати задоволення і від себе, і від сексу, та і взагалі. Тому будьте свідомі і, звісно, класного вам всім сексу. Па-па!